Всім привіт! Сьогодні постараюсь показати, як знімається генератор на Vivaro Trafic Primastar. Двигун 2.0. Обличчя чи морду, так сказати, я вже розібрав. Відео є в інтернеті, як розбирати покроково. Зараз яка проблема не дає генератор зарядку. Ось наш генератор. Кріпиться він на двох болтах на 10. Ось один. І нижче другий. Ось. І будемо пробувати його відкручувати, знімати, як він нам піддасться. Щоб зняти другий болт генератора верхній, ось він. Нелегко він дається, головка не підлазить, ключ облизує. Тому доводиться знімати шків. Ось цей шків привода насос гідропідсилювача. Кріпиться на трьох болтах на 8 головка. І доведеться його зняти, щоб був більш кращий доступ до оцього болта. Ну, витяг я генератор, відкрутив. Ось так зняв я звідси шків з маслонасоса. Тримався він на трьох отаких на 8 гвинтиках. Сам генератор на отаких довгих двох болтах на 10. Генератор відкрутив, зразу він зніматися не хотів. Я думав, може ще що на чому кріпиться, але просто він туго сидів. Так що два гвинта і він повинен знятись по-любому. І далі від'єднуємо провода. Один і другий. І генератор у нас знятий.